Добре, у частині органів влади з'явилися люди, які не крадуть. Добре, вони далі будуть отримувати більшу підтримку, їх ставатиме більше, там, в результаті цей процес припиниться. Еволюційно воно так і буде, якщо ми доживемо до цієї еволюції. А нам зараз потрібен стрибок, да? Нам потрібно, щоб це пришвидшилося. І тому ми кажемо, люди, а ви беріть на себе ініціативу, йдіть самі в депутати, або допомагайте обратися тим, кого ви вважаєте гідними, або принаймні не дозволяйте депутатам приймати рішення, з якими ви не погоджуєтеся. Ми зараз потребуємо адреналіну, розумієте, в державній машині. Вона настільки не дає ладу величезним викликам, що стоять перед державою, і тільки громадянське суспільство може бути цим самим адреналіном, да, цим самим вкидом ліків. А еволюційно в нас все добре. У Самопомочі там півтора рази в середньому виросли рейтинг по країні. Якщо ми проведемо місцеві ради адекватних людей, буде наступний ріст, наступний ріст, наступний ріст. Питання в тому, чи в нас є ці роки, як у держави, оце страшно. Ми прийняли прекрасні закони, звільнили одного генерального прокурора і що? А діючий нічим не відрізняється, а міністр внутрішніх справ з ним зв'язці, а голова СБУ, в принципі, створив систему контрабанди і дахування контрабанди з найвищого кабінету як керівник антитерористичного центру весь цей час.
Ничего.
От про що ми говоримо. Це просто були різні теми розмов. Ми з себе відповідальності, боронь Боже, не знімаємо. Вона на нас найбільша, бо за нас найбільше людей проголосувало, да, і це безумовно.
Питання.
Ну и наш принцип,
Давайте, я пропоную...
Ну уже просто тут уже по второму кругу пошли как-то.
да. Нет, я прошу прощения, просто тут не только по второму кругу, нам уже и пора.
Да, пішли по другому колу.
Да, и у меня последний вопрос.
Давайте три останніх запитання і ми йдемо.
Да, последний вопрос можно?
Да.
Я уже давно тяну.
Конституція буде остання.
Хорошо, можно последний вопрос к вам? Скажите, пожалуйста, вот общественность уже добилась того, что собрали доказательства по кражам денег из бюджета города Харькова. Например, в образовании на миллиард выделили, еще четверть собрали миллиард с родителей. Сейчас переданы в милицию документы, но при этом милиция тянет, просто ничего не делает. Так и по многим другим коммунальным предприятиям города Харькова, где просто системно разорвали на миллиарды. Что конкретно вы, как депутат и ваша фракция, готовы сделать для того, чтобы эти дела доведены были до суда и реально получили наказание тех, кто их брал? Не какие-то бухгалтера, которые цапля вылавливают, а конкретно, например, как Геннадий Адольфович Кернес, который сегодня, например, опять оттянул процесс в Полтаве.
У депутата є три інструменти: депутатське звернення, слухання в комітеті або в парламенті і законопроект. Я думаю, що Ярослав і вся славетна харківська організація з вами обговорить і придумає, яке з цих механізмів краще застосувати. Так.
Я прошу прощения, у нас осталось буквально, к сожалению, до 10 минут, и нужно скоро отпускать.